Водолії, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на 2025 рік для вас, тож давайте розберемося, чого варто вам чекати у 2025 році. У цьому відео я розповім ваші кармічні задачі на 2025, розповім, де чекають певні небезпеки, а де для вас відкриті нові можливості. Не забудьте підписатися на мій канал, а також ставити дзвіночок, щоб не пропускати актуальні прогнози. Для вас, водолії, я хочу цей прогноз розпочати не з кармічних вузлів, як для всіх попередніх знаків, а із такого досить важливого періоду, який відбувається саме у вас. І цей період у нас розпочався вже, скажімо, в кінці 2024 року, але тренди цього транзиту вони будуть зберігатися на найближчі навіть роки, але особливо відчутні вони будуть найближчим часом. Плутон, планета трансформації, великих змін, вона заходить на перший дім вашого гороскопу. Це говорить про те, що вас чекають великі зміни, великі зміни вашого статусу, зміна роботи, особисті зміни і великі трансформації. Тобто ви змінюєтеся загалом як особистість. Все, у що вірили, проходить певну трансформацію. Можливо, дехто із вас кардинально змінить свій стиль. Можливо, дехто із вас буде займатися максимально сильно своїм здоров'ям і змістить акцент дійсно на себе. Але ось такі глобальні зміни у вашому житті будуть відбуватися найближчим часом. Що стосовно ваших кармічних вузлів, які у цьому році будуть знаходитися на осі 2-8, вони говорять про те, що якщо ви раніше опиралися на фінансову допомогу чи підтримку від свого чоловіка, від свого партнера, можливо, користувалися кредитними грошима, або, можливо, було якесь додаткове фінансування, яке ви використовували, то цього року вам доведеться максимально зайнятися власним зароблянням коштів. Цей рік чудовий для того, щоб розкрити свої таланти, щоб дослідити себе. Можливо, навіть транзит Плутона може дати такі кардинальні внутрішні зміни, і ви все життя були бухгалтером, а Плутон прийшов на ваш перший дім і дав такий внутрішній поштовх, що ви вирішите, що все. Більше ви цим займатися не хочете, ви хочете великих змін і ви хочете стати, наприклад, флористом. Теж можливо. І саме кармічні вузли протягом цього року, вони говорять про те, що зараз час розкривати ваші таланти. Другий дім нашого гороскопу, він говорить про наші певні надбання, наші таланти, які ми принесли із минулого життя і які дозволять нам заробляти протягом поточного втілення. Тому хапайте нові можливості, спостерігайте, які можливості для кар'єрного росту у вас відбуваються, можливості для фінансового заробітку і сміло хапайте їх.
Також, як не крути, вісь 2-8, вона дещо трансформаційна. Вона може давати деякі питання по здоров'ю, можливо, досить серйозні питання, тобто доведеться тут зайнятися своїм тілом, можливо, декого навіть чекають певні операції, але я не хочу концентруватися на цьому негативі, давайте будемо краще використовувати позитивні енергії цього транзиту. Сатурн, проходячи по другому сектору вашого гороскопу, не даватиме таких простих шляхів для вирішення фінансових питань. Він змушуватиме брати побільше відповідальності на себе, стати більш дорослими, можливо, брати на себе більше роботи, можливо, загалом взяти відповідальність за своє життя. Але, як не крути, при значній наполегливості Сатурн все ж таки може дати для вас нові фінансові покращення, але дійсно потрібно буде прикладати зусилля. З приводу планети щастя, Юпітера, вона у цьому році проходитиме по четвертому та п'ятому сектору вашого гороскопу і говорить про те, що у вас з'являються нові можливості для розширення свого житла, умов проживання, покращення стосунків із вашими рідними. Тому в першій половині року будете дійсно заклопотані цими питаннями, але вони всі вирішуватимуться максимально благополучно для вас. А із другої половини року ваш акцент перейде на тематику діток. Можливо, у ваших діток будуть якісь успішні проекти, можливо, успіхи у якихось їхніх хобі, виграші в олімпіадах і тому подібне. Тому тут насправді досить такий приємний час для родини, для покращення стосунків у родині. І з другої половини року, коли Юпітер буде у п'ятому домі, він може говорити про те, що в цей час значно можуть покращитися ваші відносини із вашими дітьми. А на декого із вас може навіть чекати поповнення. Якщо ви хочете трішки більше розібратися з астрологією, отримувати підказки для себе, розбираючи особисто свою карту, запрошую вас на мій міні-курс «Основи астрології для початківців». Всі деталі про курс за посиланням під цим відео. Я бажаю вам гарного 2025 року, Водолії, а ви не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео.